Всім привіт! З вами знову Дебес, і ми сьогодні будемо пробувати оновлення. Вийшло нове оновлення. Не знаю, яка версія, але вийшло хеллоуінське оновлення. Ми зараз прокачуємо Free Pass і Gold Pass. Оце оновлення вийшло 10 листопада. Хеллоуінське оновлення Кейс Симулятора. Я хочу прокачати Free Pass та Gold Pass. Уже прокачав. О, будемо балончики відкривати. Давайте. Що нам випаде? Випала рарка. Еасі пакет. Таке графіті. Відкриваємо графіті пак. Нам графіті Gold School. Аркана. Відкриваємо Fable Case. Що нам випадає? Нам випадає Desert Eagle Ace. Іде запис. Відкриваємо Empire Case, що нам випадає? Нам випадає Юмп 7 Палаке. Відкриваємо знову. Графіті пак. Нам випадає Еасі Пакет. Графіті. Знову відкриваємо графіті пак. Нам випадає графіті Old School. В перекладі означає стара школа. Нам випало графіті Міс Пакет.
Відкриваємо знову Graffiti Pack. Випадає Graffiti Radio Packet. Знову відкриваємо. Воно випадає. Мінус 28. Lucky Number. Packet. Воно випадає з Graffiti Pack. Знову це радіо. Знову відкриваємо графіті. Графіті пак. Нам випав Графіті Old School. Знову відкриваємо графіті пак. Нам випадає графіті Пачмак. Чи Old Mac. Знову відкриваємо графіті пак. Нам випадає знову оці EAC пакет. Знову відкриваємо графіті пак. Випадає Графіті Old School. Відкриваємо Fable Case. Випадає Use Піскет. Піскес. Знову відкриваємо Fable Case. Вона випадає Finfall Tactical. Відкриваємо Sharp Case. Вона випадає M16 Needle. Відкриваємо Fable Case. Випадає М110 Кібер. Бо відкриваємо Scorpion Case. Випадає Акарнано. Відкриваємо Empire Case. М60 Амбласт. Не Best. Чи Best. Відкриваємо Empire Case. Випадає М16 Beast. Відкриваємо Sharp Case.
Випадає Юс Папер Рекамо. 100 треківський випав. Відкриваємо Empire Case. Нам випав М60 Амбеаст. Відкриваємо Empire Case. Нам випадає. Знову цей М60 Амбеаст. Скільки він буде випадати? Нам випадає МП 45. Відкриваємо Empire Case. Нам випадає FAMAS Angler. Відкриваємо Empire Case. Нам випадає П350 Оні. Відкриваємо Fable Case. Випадає Finfal Tactical. Відкриваємо Empire Case. Нам випадає FAMAS Angler. Відкриваємо Empire Case. Випадає М4А1 Кіцуне. Відкриваємо Empire Case. Уже у нас буде бокси. Ми будемо бокси відкривати. А випадає Тек 9 Тропік. Відкриваємо Empire Box. А випадає ЮМП 45. Відкриваємо Empire Box. Нам випадає М40 Кур Set Fire. Відкриваємо Scorpion Box. Нам випадає Фінфал. Відкриваємо Scorpion Box. Нам випадає Line. Відкриваємо Scorpion Box. АКР 12 Спринг.
Це медалька така. Подивіться на медальку. Яка класна. Зараз ми її активували. О, бачите, яка медалька. Ми зараз будемо покупати. Ми будемо покупати сплеш колекцію. Що у нас не було? У нас не було графіті GG. А ви знаєте, що це таке GG? Я знаю. Це, наприклад, там, де донатять, щоб перевести в Стандофф. Та, наприклад, є кейси ютуберів в GG. Ми покупаємо графіті Gold School Packet. Ми покупаємо графіті Toxic Packet. Графіті Killer Packet ми теж покупаємо. Покупаємо графіті Nice Shot. У нас не було корова. Було пака, це не корова, а бик. У нас отаке небобан пакет. Я хотів купити, а не подивитися. Ми покупаємо графіті Explosion Warning. Ми покупаємо Toxic Packet, чи ми вже покупали, я не знаю. І наостанок оці графіті Dog Guy Packet купив вже. Далі будемо кейс відкривати хеллоуінських оновлення. О, є, наприклад, покупаємо кейси. Один кейс. Покупаємо Charm Pack. Один. Подивимося, що нам буде випадати. І Project Pandora Graffiti Pack. Тоже.
І ще стікер пак покупаємо. А нас немає Джигернаута. Тоже покупаємо. Далі будемо відкривати. Відкриваємо стікер пак. Нам випадає стікер в Net Color. Відкриваємо графіті пак. Нам випадає графіті It is Ok Packet. У мене є вже в стандофі. Відкриваємо Charm Pack. Нам випадає Charm Classified. Відкриваємо Pandora Case. Випадає Макмет Евей. Так, є щось купити. Давайте подивимося, чи є Case Legends в колекції. О, пак є, теж покупаємо. Хочу купити все Charm Pack. Наприклад, Legends Case теж покупаємо. І Legends Graffiti Pack. Я такого не бачу Graffiti Pack. Так, більше нічого. Відкриваємо. Legends Graffiti Pack. На випадає Graffiti Octopus Packet. Відкриваємо Legends Case. На випадає Splash Griffin. Відкриваємо Legends Charm Pack. На випадає брелок Пері Петі Терос. І наостанок стікер пак. На випадає стікер Jellyfish. Всім пока, з вами був знов Дебес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте нажати на дзвінок.